Статки найбагатшого українця Ріната Ахметова. Кошти готівкою 2,8 мільярда доларів. Це 117 мільярдів 180 гривень. Компанія ДТЕК оцінюється в мільярд 420 мільйонів доларів. В гривнях це 59 мільярдів 356 мільйонів гривень. Компанія Метінвест оцінюється в мільярд 200 мільйонів доларів. Це 50 мільярдів 350 мільйонів гривень. Нерухомість оцінюється в 442 мільйона доларів. Це 18 мільярдів 475 мільйонів гривень. Банк ПУМБ оцінюється в 253 мільйона доларів. Це 10,5 мільярдів гривень. Футбольний клуб «Шахтар» оцінюється в 250 мільйонів доларів. Це трохи менше 10,5 мільярдів гривень. Інвесткомпанія UMG 250 мільйонів доларів. Це 10,5 мільярдів гривень. Компанія Лемтранс 104 мільйона доларів. Це 4,4 мільярда гривень. Компанія Укртелеком 96 мільйонів доларів. Це 4 мільярда гривень. Іста Груп 60,5 мільйонів доларів. Це 2,5 мільярда гривень. Компанія Харф Іст 43 мільйона доларів. Це 1,8 мільярда гривень.